Під супровід весільного маршу у присутності батьків та свідків до урочистої зали заходять молодята Олександр та Яна. До цього дня, розповідає наречений, готувалися кілька місяців. Разом уже 5 років. Влітку 2022 року Олександр зробив пропозицію руки і серця своїй Яні. Сьогодні обмінюються обручками. 14 лютого обрали, бо це день закоханих, а вони саме такі, каже наречений.
14 лютого 2023 року офіційно та урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною.
Війна коханню не завада, каже наречена. Попри ранкову повітряну тривогу та похмуру погоду, настрій оптимістичний.
Життя продовжується, і отакі моменти, вони дійсно наближають перемогу. В близькому колі людей має бути святкування в нас. Емоції зашкалюють, тому що з самого ранку сильний шквал вітру, дощ, повітряна тривога, і це все мене довело майже до сліз. Але зараз я дуже щаслива. Я сподіваюся, що сьогоднішні проблеми хай будуть найбільшими проблемами, які в нас будуть у сімейному <laughs> житті.
У вишиванках без свідків та офіційної церемонії розписалися Юлія та Антон. Суспільному розповідають, весілля відгуляють уже після нашої перемоги. Сьогодні ж за планом фотосесія та застілля з батьками.
Святкувати будемо в вузькому сімейному колі.
З батьками.
Все-таки те, що відбувається в країні, я вважаю, що це неправильно. Ось так.
Наречений у нас військовий. От і так само з солідарності до всіх військових ми зараз навіть не уявляємо, як робити таке пишне святкування, якось танцювати, гуляти трошки, якось мені б совість не дозволила.
Без весільної сукні та костюма військовий ЗСУ Микола веде під вінець кохану Яну.
Я маю за честь вручити вам ваше свідоцтво. Це перший документ вашої сім'ї, визнаний державою.
Микола родом із Кропивницького, Україну захищає з 2019 року. У Вінниці лікується у шпиталі після вогнепального поранення плеча. Каже, пропозицію коханій зробив рік тому, тож щойно лікарі дозволили вставати і ходити, вирішили побратися.
Ранення отримав, вот, вже довго лежу, вот, трошки став на ноги і вирішили ми з нею одружитися. Коли вже випишуся, стану на ноги, вот, і тоді вже можна і відсвяткувати нормально.
14 лютого шлюб у Вінниці взяли 20 пар. Більшість наречених військові, каже начальниця міського відділу РАЦСу Оксана Масна. Розписують молодят у приміщенні прозорого офісу, що на Замостянській 7. Сюди переїхали після ракетного обстрілу середмістя Вінниці 14 липня.
Порівняно з 2022 роком Я не можу сказати, що великий відрив від пар. В тому році було 14 лютого 2022 року 25 пар урочистих на День закоханих, а сьогодні в нас плануємо, незважаючи на тривоги, 20 пар. У нас 80% ідуть всі військові.
Церемоніймейстер Олена Данилюк каже, сьогодні працюють без обіду та з подовженим графіком роботи. І додає, торік цей день проходив під егідою кохання. Цьогоріч кохання переможе війну.
На ці дати ми завжди готові до того, що буде більше пар, тому що кожен хоче собі пам'ятну дату. Особливо, коли це, наприклад, 22-й рік і була 22 дата. В цьому році ми готуємося 23 і 23 рік. І в ці дні зазвичай пар більше.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.